Вітаю! Мене звати Катерина Цимбал, і я саме та людина в моїй родині, яка виправляє усі мовні огріхи кожного родича. І сьогодні я покажу, як саме це виглядає.
Прикинь, мій друг робить вигляд, що знає математику.
Нікіт, правильно казати удавати, а не робити вигляд. Тобто твій друг удає, що знає математику.
А, он як.
Але дивись, в будь-якому випадку купувати треба саме цей диван.
Мам, ти в одному реченні зробила аж дві помилки. Правильно казати, в будь-якому випадку.
Точно.
До речі, Кать, наступні 2 роки я хочу вивчити іспанську мову.
О, це круто, що ти хочеш вивчити іспанську, але не забувай і про українську, адже правильно казати у найближчі 2 роки.
Ого.
Донечко, я впевнений, що перемога буде в майбутньому році.
Пап, перемога то точно буде, але не в майбутньому, а в наступному році.
Згоден, точно.
Розумієш, проблема заключається в тому, що ці книжки більше не продаються.
Слухай, ну я впевнена, що ти придбаєш собі ще багато книжок, але, будь ласка, не кажи "проблема заключається". Правильно казати "проблема полягає в тому, що".
А, точно.
Напевно, я набридла вже всім своїм родичам, але я вважаю, що зараз ми, українці, як ніколи повинні плекати нашу наймилозвучнішу українську мову. Слава Україні!